Вітаю, друзі! Сьогодні в такій ось домашній обстановці, коли за вікном вітер і дощ, і немає світла, а у нас із вами є рунічна колода в образі тварин. І зараз я познайомлю з її енергетикою, яку вона має в собі енергетику, чому вона може вас навчити, чим може щось підсвітити вам, як допомагати вам, тому що цю колоду можна буде придбати. Яку ж енергетику має моя рунічна колода в образі тварин? І зараз вона нам відповість самостійно. А має вона ось таку прекрасну енергію Кенас. Вона вам підсвітить все, що ви забажаєте, бо це факел, це світло, це внутрішнє та зовнішнє світло. Вона вам буде допомагати і підсвічувати ті події і запроси, на які ви будете ставити цілі. Що ще вона вам розкриє? Розкриє вона вам шлях духовний та матеріальний. Вона вам допоможе пройти ті бар'єри і ті шляхи непрохідні, як ось цей кабан, який вижу цель, не вижу препятствия. Він вам допоможе проходити ваш шлях і показувати шлях іншим. Які енергії ще будуть? Буде лось, це защита, це кордони. Альгіз – це защита з вищих сил, за захист, який допомагає в проходженні шляхів. Що ще вам допоможе руна Гар? Це павук, це ткач, який тче долі, це матриця рун, це як допомога самих богинь Норн, які тчуть долю. Це не ловушка, як така пастка, а це ловушка енергетичних потоків. І чого іще можна чекати від цієї колоди? А це така колода, що допоможе робити захват енергетичних потоків. Якщо ви вийдете на ці енергії, то спрут допоможе їх утримувати, блискавично швидко ловити. І наостанок, що ви матимете, а матимете ви трансформацію, розвиток, переродження, завершення старого і початок нового, світанок, дагас, дуальність бачення світу. Тож це прекрасна колода для вас.